Давай, розказуй, що ти там сьогодні будеш нам показувати.
А що розказувати? Якщо ти не дурачок, є дуже крута тачка, економна, недорога в обслуговуванні. Зустрічайте, це Fiat Freemont дві тисячі дванадцятого року, двісті вісім рідного пробігу, всі стекла по кругу рідні, чорна, єбейша, на чорних дисках. Погнали, лучше будемо розказувати, показувати. Противотуманочки, фари, які гарно світять, резина, ну резина вообще бомба. Контик, ще плюс глянь такий протек.
дев'ятнадцяті катки.
Датчики світла, датчики дощу, два автоматичних дзеркала, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось все працює, дзеркала все складається, заводиться з полутичка.
А саме головне, що вона на автоматі і повний привід.
Понятно.
Та ні, ну їх багато на механіки.
Ви... А ми продаємо по ціні, люди дорожче механіку продають, і ми продаємо на автоматі.
Чим ми на автоматі, так.
І тут повноцінний автомат.
Да, тут гідротрансформатор.
Щоб, щоб не пизділи, бо, блядь, робот, блядь, робот, сука, вас самі як роботи.
Ні, тут повноцінний автомат.
І гляньте, як тут двері відкриваються. Ну це просто ідеально.
Под дев'яносто градусів, да, глянь, заходиш, просто, просто в машину заходиш і все, так, раз і сів.
Це якщо там тянуть, та що як сів, або кума тянеш отакого.
А ну давай, покажи, як кума тягнути.
О, отак упав ось, не, там він не буде вигинати вам петлю і не загинати буде двері. Для діток є така фішечка, оп.
Оце класна штука, конечно.
Це вони взагалі молодці, думають, думають і гарно думають. Сідушечка їздить, сідушечка нахиляється, просто їдеш, балдієш, це зложується.
І там ще третій ряд сидушок.
Да. Там повноцінний, третій ряд.
А ну.
І мені подобається, що він йде диванчиком. Це теж немаловажно. Оп. Оп.
Да, круто.
Ну що диванчик, що нема там промежутка, як між...
Да, да, прикольно.
<laughs> Ладно, теж ви поняли. Тут понятно, що тут запаски немає. Тут є он там донкратик, все на своїх місцях. А так, в багажнику просто місто, можна жмуро возити, можна кабачки, гарбузи.
А ну кинь, ба- скинь сидушки звідси. А так багажник.
Зараз я ще зложу. Так, покажу, що ще ряд же їздить.
А, ну да. А ну кинь сидушку і ля... залазь, лягай. Повний рот, щоб було.
О.
Два метри.
Парктронічки позаду, противотуманочка задня.
Чорний на чорному, вона вся в чорному.
Ще чорного за рулем не вистачає. Диски, до речі, нульцеві. Вона пройшла е, сервіс чи назад.
Нульсові диски, ну. Три тисячі назад в Швейцарії, да, на двісті п'ять пройшла сервіс.
Ну це фішка їхня, да, що двері отак відкриваються, це просто шикарно.
Да, просто круто. Як в автобусі.
Десь навіть щось положити в машину дуже зручно. Безключовий доступ, забув сказати. Салончик не прокурений, нічого, от, ну, не зажмяканий, не поролончик, все класно. Всі петельки, все. Ну просто ідеально. Ключі воно можна і сусідам пороздавати. Так, тоді що, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка сім ікс Детейлінг. Приїжджайте до нас, залітайте, будемо раді вас бачити. І ще в нас буде два фіатика, посвіжеє трошки, з меншими пробігами. Кому буде цікаво, пишіть.